Всім добрий день! Сьогодні знову легенди та перекази. Слухаємо, як мати стала зозулею. Були собі чоловік і жінка, і мали четверо дітей. Жили вони з риболовлі. Якось чоловік застудився і помер. Жінка сама ловила рибу і годувала дітей. Та незабаром і вона застудилася і злягла хвора. Лежить у постелі, а дітей і немає чим годувати. Вже й у неї пересохло в горлі. Мовила тихо до дітей: "Діточки, діточки, подайте мені води, бо не дам собі ради, щоб підвестись самі. А пити так хочеться. Нема в хаті води", отказують діти. "Візьміть глечик, — каже мати, — підіть до річки і наберіть води". Одізвався старший хлопець: "Я не маю чобіт, нехай йде сестра". Мати до дочки: "Піди, доню, принеси мені води". "Я не маю хустки завинутися, нехай іде менший". Просить мати меншого сина: "Піди, Івасику, принеси мені водички". "Я не маю в що вдягнутися", отказує той. Так ніхто і не приніс хворій матері води. Пішли діти на двір, граються, а мати в хаті ледве-ледве підводиться з ліжка, обростає пір'ям. А найменший хлопчик саме вбіг у хату. Бачить, мати вже стала зозулею, став гукати до брата і сестричок: "Наша мати стає зозулькою, хоче одлетіти од нас. Скоренько біжимо по воду для неї". Схватили діти, що хто є, глечик, кружечку, відро. Всі побігли до річки, набрали води і кричать наперебій: "Мамочко, мамочко, пий воду!" А мати вже вся обросла пір'ям, стала зозулькою, одлітає од хати. Ку-ку, ку-ку. Пізно, діти, пізно, ку-ку, ку-ку. І стала одлітати. А діти за нею бігли, бігли, збиваючи по грудах ноги до крові.
Мати назавжди отцуралася рідних дітей і донині літає зозулею. Любі мої, піклуйтеся про своїх батьків і будете благословенні. Пишіть в коментарі, а що ви думаєте про цю легенду? Дуже цікава ваша думка. А з вами була Меліса Рай.